Єзекіїля, шістнадцятий розділ. І було мені слово Господнє таке: Сину людський, повідом Єрусалим про його гидоти. Та й скажи, так говорить Господь Бог до дочки Єрусалиму: походження твоє й народження твоє з краю Ханаанського, твій батько амореєць, а мати твоя хітиянка. При твоєму народженні того дня, як ти народилася, не був обрізаний пупок твій, і водою не була обмита на очищення, ані не була ти посолена, ані не була ти сповита. Не змилувалось над тобою жодне око, щоб зробити тобі одну з цих речей з милосердя над тобою. Але була ти викинена на відкрите поле, так мало ціновано душу твою в день твого народження. І проходив я повз тебе, і бачив тебе, як ти валялася в своїй крові, і сказав я до тебе: живи в своїй крові. Так я сказав тобі: живи в своїй крові. Рости ж, зробив я тебе, як польову рослину. І ти зросла та стала велика, і дійшла ти до найвродливішої вроди. Перса випровадилися, волос твій виріс, а ти була зовсім нага. І проходив я повз тебе, і побачив тебе, аж ось час твій наспів, час кохання. І простягнув я полу свою над тобою, і закрив твою наготу, і присягнув тобі, і ввійшов з тобою в заповіт, говорить Господь Бог, і стала ти моєю. І обмив я тебе водою, і сполоскав я кров твою з тебе, і натер тебе оливою, і зодягнув тебе різнокольоровим, взув на тебе тахаш, і сповив тебе в вісон, і покрив тебе шовком, і приоздобив тебе оздобою, і дав нараменники на руки твої, а ланцюга на шию твою. І дав я носову сережку до носа твого, і сережки на вуха твої, а пишну корону на твою голову. І приоздобилась ти золотом та сріблом, а одіж твоя вісон та шовк, і різнокольорове булку й мед та оливу ти їла, і стала ти гарна-пригарна, і вдалося тобі досягти царської гідності. І розійшлося ім'я твоє поміж народами за твою красу, бо досконала вона через пишноту мою, яку я на тебе поклав, говорить Господь Бог. І покладалася ти на красу свою, і сталася розпусницею через славу свою, і вилила ти розпусту свою на кожного перехожого, його ти була. І брала ти шат своїх, і робила собі різнокольорові пагірки, і чинила розпусту на них, як не бувало й не буде. І брала ти речі з пишноти своєї, а з мого золота та срібла мого, що дав тобі я, і наробила собі подоб чоловічої статі, і чинила розпусту із ними. І брала ти свою різнокольорову одіж, і покрила їх, а оливою моєю та кадило моє клала перед ними. А мій хліб, що я давав я тобі, булку й оливу та мед, що ними годував я тебе, то віддала ти те перед їхнє обличчя на любі пахощі. І сталося це, говорить Господь Бог. І брала ти синів своїх та дочок своїх, що породила мені, і приносила їх на їжу їм. Чимало було розпусти твоєї, що ти різала дітей моїх і давала їм, перепроваджуючи через огонь для них.
І при всіх гидотах твоїх та розпустах твоїх ти не пам'ятала про дні своєї молодості, коли була нагою перенагою, коли валялася в крові своїй. І сталося по всьому тому твоєму злі горе, горе тобі, говорить Господь Бог. І побудувала ти собі місце розпусти, і поробила собі підвищення на кожному майдані. На кожному роздоріжжі побудувала ти свої підвищення, і знеславила красу свою, і розхиляла ноги свої для кожного перехожого, і побільшувала свою розпусту. І чинила ти розпусту з синами Єгипту, з своїми сусідами великолестими, і побільшувала свою розпусту, щоб гнівити мене. І ось простягнув я свою руку на тебе, і відняв належну частину твою, і дав тебе на волю твоїх ненависників, филистимських дочок, засоромлених твоєю нечистою дорогою. Бо чинила ти розпусту з синами Ашуровими, і не могла насититись, і блудила з ними, і теж не наситилась. І побільшила ти свою розпусту до купецького краю халдеїв. Ти теж цим не наситилась. Як змучилось серце твоє, говорить Господь Бог, коли ти робила всі оці вчинки свавільної розпусної жінки, коли ти будувала місця свої розпусти на кожному роздоріжжі, а підвищення своє робила на кожному майдані, то не була ти як блудниця, щоб збирати заплату за розпусту, але як перелюбна жінка, що замість свого чоловіка бере собі чужих. Усім блудцям дають дарунки. А ти сама давала дарунки свої всім коханцям своїм і підкуповувала їх, щоб приходили до тебе звідусіль на розпусту з тобою. І було тобі при твоїй розпусті навпаки від інших жінок, бо не волочились за тобою, а через те, що ти давала заплату за розпусту, і заплата за розпусту не давалася тобі, то сталося тобі навпаки. Тому то, розпуснице, послухай Господнього слова. Так говорить Господь Бог за те, що виливалась твоя розпуста, і відкривалась твоя нагота в блудодійстві твоїм з твоїми коханцями та зі всіма божками гидоти твоєї, і за кров синів твоїх, які ти давала їм. Тому ось я позбираю всіх коханців твоїх, яким була ти приємна, і всіх, кого ти кохала, разом з тими, кого ти зненавиділа. І зберу їх коло тебе знавкола, і відкрию їм наготу твою, і вони побачать увесь твій сором. І засуджу тебе присудом на перелюбниць за тих, що кров проливають, і дам тебе на кров лютости та заздрости. І віддам тебе в їхню руку, і вони зруйнують твоє місце розпусти, і порозвалюють підвищення твої, і постягають з тебе шати твої, і позабирають пишні вбрання твої, і покладуть тебе зовсім нагою. І зберуть проти тебе збори, і закидають тебе камінням, і порубають тебе своїми мечами. І попалять доми твої огнем, і зроблять на тебе присуди на очах багатьох жінок. І зроблю я кінець, щоб не була ти розпусницею, і ти вже не будеш давати дарунка за розпусту.
І заспокоїться моя лютість на тебе, і відійде від тебе моя заздрість, і я заспокоюся, і не буду вже гніватися. За те, що ти не пам'ятала про дні своєї молодості і гнівила мене всім тим, то й я ось поверну дорогу твою на твою голову, говорить Господь Бог, щоб не чинила ти розпусти після всіх гидот своїх. Ось кожен приповісник говоритиме про тебе приповістку, кажучи, яка мати, така її донька. Ти дочка своєї матері, що покинула свого чоловіка та своїх синів, і ти сестра своїх сестер, що покадили своїх чоловіків та своїх синів. Мати ваша хітиянка, а ваш батько амореєць, а старша сестра твоя Самарія та дочки її, що сидять по лівиці твоїй, а сестра твоя менша від тебе, що сидить по правиці твоїй. Це Содома та дочка її. А ти хіба не ходила їхніми дорогами і не робила за їхніми гидотами? Мало бракувало і зіпсувалось ти більше від них на всіх своїх дорогах. Як живий я, говорить Господь Бог, не зробила Содома, сестра твоя, вона та дочка її, як зробила ти та твої дочки. Ось оце була провина твоєї сестри Содоми. Пиха, ситість їжі та преспокійний спокій були в неї та в її дочок, а руки вбогого та бідного вона не зміцняла. І запишалися вони і робили гидоти перед моїм обличчям, і я їх відкинув, як побачив оце. А Самарія не нагрішила і половини гріхів твоїх, та побільшила гидоти твої більші від них, і оправдала сестер своїх усіма своїми гидотами, які ти зробила. Тож носи свою ганьбу ти, що чинила її для своїх сестер. Через твої гріхи, якими гидот чинила ти більше за них, вони будуть справедливіші за тебе. І також посоромся і носи свій сором за твоє справедливлення своїх сестер. І поверну я їхню долю, долю Содоми та дочок її, і Самарію та дочок її, і поверну долю твою серед них, щоб носила ти свій сором і соромилися всього того, що ти наробила, потішаючи їх. А твої сестри Содома та дочки її вернуться до свого предвічного стану, а Самарія та дочки її вернуться до свого попереднього стану. І ти та дочки твої вернетеся до свого попереднього стану. І не була сестра твоя Содомна згадувана в устах твоїх за днів твоїх гордощів, поки не відкрилося зло твоє, коли ганьбили тебе дочки Сирії та всі околиці його, і дочки филистимські погорджували тебе звідусіль. Свою розпусту та гидоти свої ти їх понесеш, говорить Господь. Бо так говорить Господь Бог. І зроблю я з тобою, як робила ти, що погордила присягою, щоб зламати заповіта. І згадаю я свого заповіта з тобою за днів твоєї молодості, і поставлю тобі заповіта вічного. І ти згадаєш про свої дороги і засоромишся, коли ти візьмеш сестер своїх, старших від тебе, разом з меншими від тебе, і дам їх тобі за дочок, але не з твого заповіту. Відновлю я свого заповіта з тобою, і ти пізнаєш, що я Господь, щоб згадала ти й засоромилися, і не могли більше відкривати уста перед ганьбою своєю, коли прощу тобі все, що ти наробила, говорить Господь Бог.